Хочу вам показати, як я готовлю свою саму любиму картошку жаркое. Тут у нас нарізана, нарізане м'яско, е- приправочки, приправочки, солька. Зараз буде тут цибулька нарізана. Нарізана цибулька, морква. Я вже додала сюди нарізану цибулю і трошечки піджарюємо її до золотистої такої цієї корочки. І м'яско теж піджарюємо. І потім додаємо моркву. Чим більше її моркви, тим, тим буде смачніше. Тут ми вже додали моркву, цибульку піджарили, м'яско вже, вже готове. І зараз наливаємо водички і ложимо картопельку. Картопельку нарізаємо дольками, але перед тим, як додати картошку, треба нам соус. Соус я не знайшла, тому у нас буде... Короче, я не, не знайшла той соус, який мені подобається, тому у нас буде кетчуп. Але, я думаю, напевно, цей. Але краще до шашлика. В цілу, у цілу пачку ми додаємо ось сюди, де ми вже налили водичку. Тепер перемішуємо. Чого цілу пачку? Тому що в нас должно получитися червона картопля. Червона. Дольками. Ось так. І перемішуємо. Тепер чекаємо хвилин сорок, годинку і подивимося, що в нас вийшло. І отака у нас картошечка получилась. Дуже смачна. І салатик. Всім пока! Такі ще квіточки в мене є гарнесенькі. Все, короче, до свидульки.